Дуже поширена така історія, що люди вважають, що із почуттями треба щось робити. Людині, наприклад, здається, о, цей хлопець, він на мене якось так дивиться, в нього є до мене симпатія. І виникає думка, що з цим треба щось обов'язково робити. Але це просто почуття, скажімо, любові, симпатії. З ним не треба нічого робити. З почуттям треба навчитися жити. Коли я навчалася на математичному факультеті, у мене був викладач, дуже молодий, тоді йому було тридцять два роки. В нього таке було прізвисько «Мозок університету», він дійсно дуже розумний, ми так з ним трошки товаришували. І він мені розповідав, що я дуже люблю метеликів. Я кажу, а чого вам подобаються метелики оці? Він каже, тому що вони красиві. Я просто захоплююся тим, коли на них дивлюся. І от оці почуття, з якими вам хочеться щось робити, от просто згадуйте оцей вислів про метеликів. Просто насолоджуватися їхньою красою. Так само, як і з квітами. Всі квіти ти не зірвеш і не збережеш у себе. Також можна просто їми насолоджуватися. Це ж мудрість про те, що не обов'язково з кожною любов'ю, з кожною там відразою чи ще чимось треба щось робити. Треба просто вчитися із цим бути. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, і до зустрічі. То ця штучка, з нею щось треба зробити, а я не